Доброго ранку, сонце привіт. Доброго ранку, неба блакить. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, мої малюки. Доброго ранку, малята. Дітки, подивіться, а хто це до нас завітав? А давайте відгадаємо, хто це. Довго він в яйці сидів, мати його гріла. Шкаралупу він пробив і розправив крила. Наче сонечко жовтенький, він маленький і тепленький. Хто це, дітки? Вірно, курчатко.
Привіт, малюки! Я курчатко Пі. Подивіться, який я гарненький, кругленький, жовтенький. В мене є дві лапки і два крильця, а ще дзюбик і гребінець. Малята, я хочу вас запросити на ферму до себе у гості. Ось ми й прийшли. Це ферма. На ній мешкають тварини і птахи, а називають їх свійські або домашні. Домашні тварини – це ті тварини, що живуть поруч з людьми. Ну що, малята, запрошую вас у подорож по фермі.
Це мої друзі, кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корова з телятами, гуска з гусенятами та качка з каченятами, поросята, коні, овечки. Малята, а це моя родина. Це мій тато півень, мама курка та мої братики і сестрички курчатка. А мешкаємо ми в будиночку, який називається курник. Тепер будемо малювати. Малята, а ви любите малювати? Так, ми теж любимо. Пропонуємо вам намалювати мене, курчатко Пі.
А перед тим, як розпочати нашу роботу, давайте підготуємо наші пальчики.
Однією рукою ми робимо мисочку, <clears throat> а другою рукою курочку. Гребінь маленький у курочки є. Дзьобиком водичку курочка п'є. Дзьобик у миску вниз опускає, потім угору його підіймає, знов опускає, знов підіймає, свіжу водичку так попиває. А тепер давайте зробимо другою рукою. Ця рука тарілочка, а ця курочка. Маленький гребінчик у курочки є. Дзьобиком водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім вгору його підіймає, знов опускає, знов підіймає, свіжу водичку так попиває. Ну що, підготували наші пальчики? А зараз приступаємо до роботи. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарби чорного, зеленого, червоного та жовтих кольорів, пензлик з серветкою, волога і така, стаканчик з водичкою, дві картоплинки великого і маленького розмірів. Давайте попросимо наших батьків, хай нам допоможуть розрізати дві картоплинки напополам, і щоб зріз нашої картоплинки був сухий. А також нам потрібна ще виделка. Беремо картоплинку великого розміру, це у нас буде тулуб нашого курчатки, і вмокаємо у жовту фарбу. Дивимося, щоб фарба розподілилася по всій картоплинці. Можна пензликом допомогти. І на аркуші нашого папера ми ставляємо відбиток нашою картоплинкою. Притулили і убрали. Ось у мене такий получився тулуб нашого курчатка. Зараз ми беремо картоплинку меншого розміру і також мочаємо у жовту фарбу. Так, це буде голівка нашого курчатки. От. Доки наше курчатко підсихає, ми намалюємо травичку, а травичку ми будемо малювати виделкою. Вмочаємо нашу виделочку у зелену фарбу і притуляємо, можна проводити такі полоски. У нас виходить така травичка. Набираємо фарби, щоб виделка наша малювала. Ось така травичка в нас.
Так, виделку витираємо вологою серветкою. А тепер ми нашому курчатку намалюємо ніжки. Для цього нам потрібна червона фарба. Ми беремо червону фарбу, мочаємо пензлик у червону фарбу і будемо малювати з вами лапки нашого курчатка. Проводимо лінію вниз і таку лапку. І ще одну лапку малюємо. А ще в нашого курчатки що є? Вірно, дзьобик. Дзьобик теж червоного кольору. Лінію вгору і лінію вниз. А ще що в нашого курчатки є? Вірно, є маленький гребінчик. Ми теж його намалюємо. Отак от. Ще нашу курчатку ми намалюємо очко. Ось таке курчатко получилось у мене. Я чекатиму ваші роботи. До побачення! До нових зустрічей!